Всім привіт, друзі! Сьогодні побалакаємо про ще один такий противоройовий метод – це маніпуляція з розплодом. В чому він полягає? Це заміна розплоду закритого на відкритий. Ви побачили, що в сім'ї є маточники, мисочки. Все зриваєте повністю і забираєте весь печатний розплід. Також можете забрати якусь пергову рамочку, щоб побільше було місця. І на їх місце ставити з різних сімей відкритий розплід, там де є яйця, молода личинка. Тим самим ніби загружаєте роботою молодих бджіл, тому що хочуть роїтися молоді бджоли, в яких нема роботи і так далі. Молоді бджоли мають піти на цей розплід, починають виділяти молочко, вони його виділяють, годують і з тим, з тим самим вийдуть з ройового стану. Але ви не повинні розслаблятися. Це теж не завжди спрацьовує, і бджоли можуть набудувати повно маточників і на цьому розплоді. Це вже, як то кажуть, все залежить від обставин, як сильно вони хочуть роїтися і так далі. Нема стовідсоткового ні одного методу. Тим не менш, можна спробувати. На такій ранній стадії інколи буває, навіть вистачає простого розширення вощиною і зривання маточників, коли ще тільки там яйця заложені в маточники, зриваєш, вощинку ставиш, розширяєш, взяток є і вони виходять. Це вже більш така кардинальна міра, але, як я і казав, вона не всім підійде, тому що потрібен відкритий розплід. Краще всього брати з різних сімей, тому що по одній рамочці з різних сімей, а у початківців не завжди багато тих сімей. Бо якщо візьмете, скажімо, у вас дві сім'ї, звідси заберете весь відкритий, поміняєте місцями, то ця може зайти в ройовий стан, бо не буде чим що робити, там буде весь закритий розплід, потім вийде, згодом ця вийде в ройовий стан, ця вийде з ройового. А якщо ніби більше сімей, це зробити простіше. Як я вже й сказав, ніякої гарантії нема, контроль, контроль, контроль. Зробили цю маніпуляцію, пройшло п'ять днів, проконтролювали. Дивитися потрібно уважно, щоб не пропустити ні одного маточника. Пропустите – вийде рій. Також при маніпуляції розплодом бджоли залишаються в сім'ях. Не переставляєте рамки з бджолами, бджоли струшуєте. Тобто забрали один розплід і поміняли. Бджоли не міняйте, тому що може бути конфліктна ситуація, ну і вона буде конфліктна ситуація, різні запахи в сімей і може, може бути бійня.
Ось, в принципі, і все. Контролюйте, на п'ять, через п'ять днів подивилися, якщо маточники повторно тягнуть, значить вони не вийшли з ройового стану і потрібно приміняти вже інші дії. Якось так, друзі. Так що займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.